Всім доброго! Мене звуть Ксеня Карачун, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами а, проведемо таку маленьку е, показову консультацію а, з метафоричними картами. А, я буду працювати своєю авторською колодою, яка називається «У пошуках свого Я». І на допомогу ми сьогодні візьмемо іншу колоду, іншого автора, ось таким от маячком. Маяк. І так, давайте будемо працювати. З колоди «У пошуках свого Я» я в закриту дістану нам запитання, яке допоможе нам сконцентруватися на тому, що нам потрібно вирішити на даному етапі в своєму житті. І так, відразу показую. Так, зараз прочитаємо. І так, що допоможе тобі бути з собою чесним? <laughs> Оце так запитання. А, не знаю, що твориться у ваших життях, але перше правило терапії – бути чесним з собою. І так, що допоможе тобі бути чесним з собою? Давай спробуємо з метафоричних карт колоди «Маяк» дістати карту ілюстрацію, яку ми будемо роздивлятися, і, можливо, ми вийдемо на відповідь про це запитання. Так, ось така відповідь, да, ось така картинка. А для мене це про мандалотерапію, да? Для мене це про спокій, для мене це про м, якусь внутрішню таку гармонію. Не люблю слово гармонія, тому що а, для мене гармонія – це коли ти сидиш там на березі в медитації і нічого не робиш. Ось, але це моє бачення. Про що це для вас? Давайте звернемо увагу на кольори, які ви бачите на даній карті. Про що це для вас? Що допоможе вам бути чесним, чи а, як це запитання вирішить ваш, вашу проблему? Давайте до цієї мандали, мандали я дістану ще одну карту, бо вона більшості вам буде незрозуміла. Опа. Зараз покажу. Відразу показую карти, щоб не казали, що я їх десь там тасовую підміщу. Ой, тут мені дуже зрозуміло. Дивіться, яка свинка, так, і має дуже багато різних таких, е, да, е, на російській мові вузликів, де вона багато що тримає. Тобто, для чого мені потрібно бути чесною? Напевно, для того, щоб мати таку внутрішню впевненість, внутрішній спокій, так? Для того, щоб я розклала все в своєму мозку, да, в своїх мізках по поличках. Коли в мене все по поличках, то мені простіше рухатися, я не витрачаю лишній ресурс. Про що ці дві карти для вас? Ви можете поставити відео на паузу, да, роздивитися ще раз ці дві карти і як мінімум для себе описати так, так, як вам краще, описати, про що це для вас.
І основне, для чого вам потрібно бути чесним з собою. Наступне запитання, давайте витягнемо, це буде не запитання, а буде теза, як мотиваційна така теза, що вам допоможе бути чесним з собою. Так. Звучить <laughs> «зроби крок». Тобто спочатку треба бути чесним з собою, да, в будь-якій терапії, далі треба розкласти, для мене це, да, мої фантазії, у вас свої будуть фантазії. Далі треба розкласти все по поличках. Мені це завжди допомагає бути в ресурсі, і коли в мене є ресурс, що треба зробити? Потрібно зробити крок вперед. І ми з вами його робимо, цей крок вперед. Добре. І е, для того, щоб нам було легше зробити цей крок, легше бути чесним з собою, у мене ще є така е, зелененькі такі е, карти, е, з, озвучую ще раз, з колоди «В пошуках свого Я». Зараз я їх перетасую, і ми дістанемо завдання терапевтичне на цей тиждень, яке допоможе нам бути чесним з собою, отримати, для мене це про ресурси, отримати ресурси і зробити крок вперед. Так, це завдання, зараз покладу. А, завдання. Запишіть п'ять приємних речей, які мене оточують, які тебе оточують. П'ять приємних речей, які мене оточують. На сьогоднішній момент перша приємна річ – у мене є власний кабінет, в якому я можу працювати. Мені тут комфортно, а у мене тут дуже гарний ремонт, мені, ми, це радіє, ну, дивлячись на це все, це радіє моє око, так, це приносить мені ресурс, у мене тут дуже гарні рослини, про які турбується моя подруга, <laughs> я не по рослинах, так, тобто це перша така річ, у мене є робочий кабінет, де я можу займатися, робити улюблену справу. А друге, що мене оточує, це моя сім'я, це моя підтримка, це е, <laughs> мій баланс, да? Це місце, де я можу відпочити. Третє, запишіть третя приємна річ. <gasps> Третя приємна річ – це Таня Павленко. На даному етапі я пишу <laughs> новий курс, я пишу книжку, і Таня Павленко дуже мене в цьому підтримує. На даному етапі <laughs> мені це дуже необхідно. Четверта річ, четверта річ в моєму житті – це, а, четверта річ, що четверта річ? Бачите, мені теж треба подумати, щоб описати п'ять речей. Тобто, ну, як мінімум, три, три речі я для себе вже описала. А до кінця дня я ще подумаю і допишу четверту і п'яту річ. Це буде така терапевтична практика, яка допоможе мені бути чесною з собою, а потім отримати ресурси для того, щоб зробити перший крок. Тобто, напевно, десь мені треба <laughs> затівати, або я затіваю новий проєкт, про який ще мовчу.
щоб зробити цей крок, наважитись зробити цей крок, бо коли ми щось робимо вперше, ми завжди відчуваємо цей страх. Ось така а, сьогодні коротенька консультація, про що це для вас ви можете писати, задавати свої запитання. Ось ще раз базувались ми сьогодні на колоді «У пошуках свого Я». Це моя авторська колода, яка складається з трьох таких маленьких підколод. Вони всі, бачите, різного кольору, для того, щоб було зручно працювати. Так. Зелена е, підколода – це в нас про те, що е, тут практики терапевтичні, тут у нас мотиваційні такі а, побажання, і е, оранжева колода – це про запитання, на які нам потрібно давати для себе особисто відповіді, щоб рухатись вперед. З вами була я, Ксеня Карачун. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Рада буду з вами приятелювати. Гарних днів!